Друзі, вітаю! Приготуйте ось таку печінкову ковбасу із гречкою. Доволі недорога страва, але це не робить її несмачною. Прості продукти і неймовірний результат. На кожний день чи на святковий стіл, одним словом, смачна, апетитна та запашна печінкова ковбаска. Ось така вона у розрізі, зовні рум'яна кірочка. Смачна, як тепла, так і холодна. Детальний рецепт приготування, як завжди, буде у вас в описі під відео. Для цього спочатку готую засмажку для начинки. Потрібно двісті грамів сала, якщо воно буде із м'язком, це краще, якщо ні, теж підійде. Нарізаю його максимально дрібним кубиком. Дві цибулини так само. Обсмажую спочатку сало до рум'яності, щоб витопився жир. Додаю нарізану цибулю, сіль та перець за смаком, звісно ж, не забудьте. Печінка. Сьогодні готую із свиною, але підходить люба. Із курячої, до речі, теж неймовірно смачно виходить. Нарізаю її довільними шматками. Усе зайве видаляю. Печінку можна перемолоти м'ясорубкою або ж, так як я, перебити блендером. Ось так. До печінки додаю один кілограм попередньо відвареної гречки, двісті мілілітрів молока, воно зробить печінку більш ніжнішою, два курячих яйця та шість столових ложок манки, для того, щоб скріпити начинку і ковбаса не розвалювалась під час нарізки. Сіль за смаком – це одна столова ложка, для аромату та пікантності чорний мелений перець, пів чайної ложки. Та засмажку із топленого сала та рум'яної цибулі. Печінка сама по собі доволі суха, тому саме топлене сало додасть начинці трохи масткості та шовковистості. Перемішую і залишаю начинку на тридцять-сорок хвилин для того, щоб манка розбухла. А далі начиняю за допомогою ось такої насадки до м'ясорубки. Натуральну оболонку купую у м'ясному магазині. Вона вже готова у соленому вигляді. Її я промиваю під проточною водою ззовні та зсередини і нарізаю на шматки зручної довжини. І начиняю. Із цієї порції вихід буде чотири ось таких ковбаски. Далі на деко пергамент, щоб нічого не пригоріло. Ковбасу обов'язково проколюю по всій довжині зубочисткою. Це потрібно для того, щоб зайве повітря зсередини вийшло і ковбаса не лопалась під час випікання. А для того, щоб зверху печінкова ковбаска була апетитною та рум'яною, змащую ретельно її зверху рослинною олією.
Запікаю при температурі сто вісімдесят градусів, режим конвекція верх та низ сорок-п'ятдесят хвилин. Ковбаса печінкова моя уже запеклась. Має шикарний вигляд і, повірте, неймовірно смачний запах, але ще гаряча. А це вже ось остигла. Подивіться, яка у розрізі. Друзі, готуйте, бо це смачно. Продукти дійсно доступні, трохи часу і ваші рідні та близькі будуть смакувати смачну печінкову ковбаску. Рецепт детальний у вас є. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!